Доброго дня, мої друзі! Послухайте уважно вірш, і ви дізнаєтесь, про яку пташку ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Де ти, ластівко, літала, де ти зиму зимувала? За лісами, за морями я носила телеграми. В них весела новина, повертається весна.
Так, діти, цей вірш про ластівку. Невеличка пташка ластівка має роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. Коли птахи сядуть відпочити, то добре видно, що в них синьо-чорні спинки, крила і хвіст. Груди і живіт у ластівки світло-сірі. Віртуозний політ – ось призначення ластівки. Ластівки – це перелітні птахи, так як на зиму вони відлітають на південь, а навесні поспішають назад.
Діти, а давайте ми з вами намалюємо сьогодні ластів'ят.
Для заняття нам знадобиться альбомний аркуш паперу, вологі серветки, фарба червона, біла, чорна, жовта, водичка та пензлик. А ще ми сьогодні будемо малювати за допомогою кришечки від фарби. Спочатку будемо малювати сонечко, тому беремо жовту фарбу. Намащуємо кришечку фарбою. Та робимо відбиток у верхньому правому куті. Ось так. А тепер домальовуємо пензликом промінчики теж жовтою фарбою. А тепер малюємо гілочку, на якій будуть сидіти наші ластів'ята. Беремо чорну фарбу та кришечку і намащуємо її, щоб зробити відбиток. Ось так. Можна трішки прокручувати кришечку, тоді буде дуже гарний відбиток. Робимо три таких відбитки.
Животики нашим ластів'ятам ми зробимо за допомогою відбитка пальця. Ось так мочимо палець в білу фарбу, притискаємо. Не забуваємо витирати серветкою ручки. Далі за допомогою чорної фарби і пензлика будемо малювати хвостики нашим ластів'ятам. Не забувайте вимивати гарно пензлик після кожної фарби. Дзьобики ластів'ята малюємо червоною фарбою і пензликом. Ось так. Не забуваємо, що ще потрібно домалювати очі птахам білою фарбою.
Друзі, яку цікаву роботу ми сьогодні з вами зробили! Ну а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!